Коли отже є в Христі якась утіха, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа та якесь серце і милосердя, то завершіть мою радість, думайте те саме, майте любов ту саму, будьте однодушні, згідливі, не робіть нічого під впливом суперечки чи змарної слави. Але вважаючи в покорі один одного за більшого від себе, майте на увазі користь не власну, а радше інших. Плекайте ті самі думки в собі, які були і у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги. Ставши подібним до людини, подобою, явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Тому і Бог Його вивищив і дав йому ім'я, щоб понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса приклонилося всяке коліно на небі, на землі і під землею. І щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Отож, мої любі, як то ви завжди були слухнянні, працюйте над спасінням вашим в острасі та трепеті, не тільки коли я присутній, але ще більше тепер, коли мене нема між вами. Бо то... Бог викликає у вас і хотіння, і дії за своїм уподобанням. Усе робіть без нарікання і мудрування, щоб ви були бездоганні і щирі, як непорочні діти Божі серед лукавого і розбещеного роду, серед якого сяєте, немов світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа. Що я біг не дарма і трудився немарно. Ба Бо навіть коли я мушу пролити мою кров на жертву і офіру за вашу віру, я радуюся і веселюся разом з усіма вами. Та й ви також радуйтеся і веселіться зо мною. Надіюсь у Господі Ісусі послати до вас незабаром Тимотея. Щоб і мені на серці стало легше, коли довідуюся про вас. Нікого бо не маю рівного йому душею, що так щиро дбав би про вас, бо всі шукають чогось власного, а не Христа Ісуса. Ви знаєте Його випробувану чесність. Він, як син батькові, служив за мною справі Євангелії. Отож. Надіюся його до вас послати, як лиш довідаюся, як воно зо мною. А я маю в Господі впевнену надію, що скоро і сам прибуду. Але вважав необхідним послати до вас Епафродита, мого брата і співробітника та співвояка, якого ви послали, і служителя в моїй потребі. Бо Він за всіма вами побивався і непокоївся, тому що ви почули про його недугу. Він Бо справді занедужав смертельно, але Бог змилувався над ним, та не лише над ним, а й надо мною, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я послав Його вам, щоб ви знову, побачивши його, зраділи, і щоб і я мав. Менше смутку, прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких у пошані, бо за Христове діло Він наблизився до смерті, наражаючи життя на небезпеку, щоб доповнити важний статок служіння для мене.